Сьогодні у нас неділя вигнання Адама із раю. Що це означає? Про це гарно говорить сьогодні апостол Павло в посланні до римлян і Євангеліє від Матфія. І от що говорить апостол Павло? Отже, ви знаєте час, що пора вже нам від сну прокинутися. Він закликає нас, щоби ми з вами прокинулися від сну того щоденного клопоту, який нас настільки заполонив, що ми нібито ходимо в храм, нібито читаємо молитву, нібито ми є віруючі люди, але Бог десь там. Тільки тоді Він у нас є. Коли ми приходимо в храм, і то швидко забуваємо, тому що оці клопоти життєві, вони настільки нас заполонюють, що в більшості ми віддаємося їм. Бо тепер спасіння ближче до нас, ніж тоді, коли ми повірили. Тобто тоді, коли нас похрестили, це було одне. А те, що ми сьогодні є у вірі, це є друге. Ніч минула, день наблизився, тому відкиньмо діла темряви і зодягнімося в броню світла. Є дуже багато таких клопотів, які треба було би в цьому житті просто їх відставити. Ви скажете, це неможливо. Можливо. Чим можливо? Наша сутність, коли набирає ті клопоти, і ми стаємо, вони стають у нас в нашому житті, в нашому розумі, в нашій душі. І оце якраз і є проблемою. Чому? Ми повинні все робити. Ні, в Євангелії всі послання, Старий Завіт, ніде не написано, що ти не повинен працювати. Ніде не написано, що ти не повинен клопотатися. Ніде не написано, що ти повинен все покинути. Єдине є заклик, якщо ти хочеш бути монахом, монахинею, ти підеш в монастир.
Але і будучи в монастирі, ти будеш нести обов'язки, і в тебе буде багато клопотів. Но вони не повинні бути в нас, це є само собою. А спілкування з Богом – це є основне наше життя. І будемо жити пристойно, як удень, не в гульні та пияцтві, не в розпусті і розбещеності, не у сварках і заздрощах. Апостол Павло закликає, щоб ми зараз, вступаючи в піст, розуміли, що таке є гульня, пияцтво, розпуста, розбещеність, сварки, заздрощі. Зодягніться Господом Ісусом Христом і турботу про тіло не перетворюйте на пожадливості. Сьогодні, вступаючи в піст, ми думаємо про їжу. Ми не думаємо про духовне життя. Ми не думаємо про духовне будівництво, духовний подвиг. Духовний подвиг – це молитва, духовний подвиг – це покаяння. Духовний подвиг – це, як ми читали Євангеліє, де Господь говорить, що ви зробили оцьому малому, те зробили ви мені. Це духовний подвиг, а не турбота про тіло. Бо сьогодні, думаючи тільки про їжу, що ми будемо їсти у піст, це є клопоти і пожадливості до свого тіла. Ніхто не каже, що не повинен бути піст. Такий, можна сказати, взагалі відкинути піст. Ніхто не каже. Але це не є основа нашого подвигу. Їжа не приближає нас до Бога, і їжа нас не віддаляє від Бога. Апостол Павло. Слабкого у вірі приймайте без суперечок щодо переконань. Бо один вірить, що можна їсти все, а слабкий їсть зелень. Хто їсть, хай не зневажає того, хто не їсть, а хто не їсть, хай не осуджує того, хто їсть. Бо Бог і його прийняв. І оце також є дуже великою помилкою нашою. Ми бачимо, що хтось не постить, починаємо думати, а він не постить, ага, значить і мені так можна.
Ти стоїш перед Богом. І тут говорить апостол Павло, хто ти такий, що судиш чужого раба? Перед своїм паном він стоїть або падає. Але він встоїть, адже Бог має силу підтримати його. Кожний стоїть перед Богом. Для нас пан – це є Бог. І Євангеліє від Матфея нам підтверджує це все. Бо якщо прощаєте людям їхні переступи, і простить і вам ваш Небесний Отець. Саме важливо це прощення. Саме важливо, ми читаємо молитву «Отче наш» і прости нам провини наші. Якщо ми не простимо, якщо ж не прощаєте людям їхніх переступів, то й ваш Отець не простить вам ваших переступів. Якщо ми не прощаємо, Бог нас не простить. Коли ж постите, не будьте такими, як лицемірі, що сумують, виснажують свої обличчя, щоб показати людям, що постять. Запевняю вас, що вони вже одержать свою нагороду. Ти ж коли постиш, намасти голову свою і вмий обличчя своє. Чому Господь про це говорить? Тому що було таке, що вони не милися, бо показували всім, що я пощу, а раз я пощу, я навіть не миюся. В їхньому звичаї було, що брали олію і олією намащували голову, щоб зовнішній вигляд був пристойний. А коли не намащували голову, то всі мали бачити, ух ти, значить в нього якийсь подвиг, значить він щось робить, не миється, голову не намастить олією. Ми робимо це перед Богом. Кожний. Бог має це бачити, а не люди. Навіть хтось із старців сказав, що якщо ти розказуєш всім, от дивися, я отак пощу, отак пощу, отак пощу, все, це вже не є ваш подвиг. Навіть якщо ви хочете розказати комусь, ви маєте сказати так, от я знаю, от я читав, от я читала, є таке-то, таке-то, таке-то. Якщо ви можете і хочете настановити іншу людину. Щоб ви постили, щоби постити не на показ людям, але таємно своєму Отцеві. Твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте ж собі скарби на небесах, де ані міль, ані іржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Бо де буде ваш скарб, там буде і ваше серце.
Повторюсь, ніде ми не читаємо в Євангелії, в Новому Завіті, в Старому Завіті, щоб Господь казав: не працюйте. Але як воно з цим співпадає і як можна порівняти це? Тут Господь говорить і просить нас, щоб ми не пристращалися ні до чого земного. Щоб ми скарб наш шукали на небесах. Правильно, тому що ми в земному думаємо, що те все, що навколо нас, це є наш скарб. Ні, дорогі, це наше те тимчасове, що Бог дав нам у використання, у послугу. Він нам позичив це. Так я заробив, я працював, я побудував будинок, я купив машину, я маю стільки дітей. Та Бог тобі це все дав. Якби Бог не дав тобі ні розуму, ні сил, ні здоров'я, ні мудрості, ти би нічого цього не зробив. Тому навіть ми можемо дуже багато мати з матеріального. Але наше серце має бути не в ньому, а наше серце має бути в молитві, спілкуванні Богу, подяку Богу, з Богом. Ми можемо мати все в матеріальному світі, але разом з тим і нічого. Чому? Тому що ми не маємо пристрасті до цього. Ми маємо єдину пристрасть, єдиний потяг, єдина молитва, єдине саме основне – це скарб небесний в спілкуванні з Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!